Чому ензимна пудра може пощіпувати і коли це норма? Давайте розберемось. Ензимна пудра містить ферменти, які розчиняють ороговілі клітини шкіри. Тому легке пощіпування або почервоніння – це нормальна реакція шкіри на цей процес. Якщо почервоніння або пощіпування підсилюється, її краще одразу змити водою. У такому випадку ензимна пудра може бути занадто активною для вашого типу шкіри. Ми використовуємо робочу ефективну концентрацію ферментів безпечно і контрольовано. У складі центела та алоє вони очищають, але не травмують шкіру. Якщо ви вже визначили, що ваша шкіра чутлива до пудри, обов'язково наносьте пудру у меншій концентрації, більше розводьте її з водою. Уникайте механічного тертя, наносьте пудру обережно та дбайливо для своєї шкіри. А також, якщо ви використовуєте пудру, залишайте її на шкірі на менший період часу і не використовуйте пудру частіше, ніж раз на тиждень. Якщо ваша шкіра почервоніла, пишіть нам у коментарі, ми допоможемо підібрати вам режим для використання нашої пудри.